У спортзалі Палацу культури Рівненської АЕС впродовж десяти днів проходили змагання зі стрітболу в залі Спартакіади РАЕС. Участь у них взяли тринадцять команд різних цехів та підрозділів підприємства. Чотири боролися за перемогу у фіналі.
За перше місце змагались команди Р П два і «Став». І на останніх секундах команда Р П два вирвала перемогу і стала чемпіоном в змаганнях стрітболу в залі Спартакіади.
Головний суддя змагань зазначив, що хорошу гру показала молода команда професійно-технічного училища. Її учасники гідно змагалися у фіналі із спортсменами Р П один, які вже не раз здобували призові місця саме у змаганнях зі стрітболу.
П Т У вигравали, вигравали, але не хватило досвіду. І так само на останніх секундах, буквально одне очко, команда Р П один вирвала перемогу і зайняла третє місце. А четверте команда П Т У. Але вона нагороджена кубком за волю до перемоги. Ну, у нас кубком за волю до перемоги нагороджуються всі команди всіх, всіх видах спорту.
Серед учасників були і новачки. Для Романа Середи, працівника цеху «ЦТАВ», колектив якого здобув друге призове місце, це перший такий досвід. На атомній станції він працює не так давно. Для нього спорт – невід'ємна частина життя. А те, що на Рівненській АЕС підтримують розвиток фізичної культури, допомагає в роботі та об'єднує колектив.
Я радий, що в мене є така змога приймати участь в цих змаганнях. Всі кваліфіковані гравці, всі мають взаєморозуміння, взаємоповагу та якось на цьому і тримається взагалі, мені здається, наш спорт.
Представник команди переможниці Р П два Богдан Верешко переконаний, що систематичні тренування та наполеглива праця у підсумку неодмінно призведуть до позитивного результату.
Тренування то само собою саме більше допомагає. Без тренування результату не буде зовсім ніякого. Без спорту теж нікуди. Любимо спорт, будемо далі тренуватися, грати, підтримувати наших воїнів.
За підсумками результатів семи видів змагань Спартакіади РАЕС, у загальному заліку лідирує команда «ЦТАВ», на другому місці Р П один і на третьому колектив хімцеху. Трійка призерів ще може змінитися, розповідає головний суддя Спартакіади, адже попереду на учасників чекають поєдинки з плавання, шахів, баскетболу, кульової стрільби та футзалу. Юлія Крищук, Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».